Вона не слідувала моді і не любила макіяж, раділа будь-якій погоді та цінувала антураж. Вона була проста і світла, і щиро вірила в добро. Її душа любов'ю квітла, а серце вдячністю жило. Вона прекрасно розуміла, кому завдячує в житті. Їй дарувала доля крила, її найкращі роки золоті. Вона любила каву і тишу, і як потріскував камін. І одного хотіла лише для світу дійсно добрих змін.